Працюючи з людьми, я просто шокована від того, наскільки величезна кількість в нашій голові упереджуючих переконань. Ми самі собі блокуємо своє щастя, свій успіх, придумуємо якісь норми, правила неіснуючі, надумаємо якісь стереотипи. Народ, але чи полегшує нам це життя? Ні, воно нам тільки обтяжує. Так от, стосовно цієї ситуації, яку я вам описала, клієнтський випадок, так, дівчина запитує про те, чи взагалі можливе особисте щастя, коли в тебе троє дітей, це ж їх треба виростити, довести до толку, і тільки тоді можна собі дозволити заміжжя, бла-бла-бла і тому подібне. Дівчата, вибір партнером вас відбувається за іншими критеріями, далеко не за кількістю дітей, за наявністю батьків, віком і так далі. Ви або підходите людині за своєю ціннісно-культурною системою, за своєю енергетикою, ви або приємні, з вами хочеться розвиватися, рухатися вперед, досягати, з вами цікаво проживати кожну мить життя, або якщо цього немає, то абсолютно все одно, є діти, нема дітей і так далі. Тому якщо вас обирають на одну ніч, це одне питання. Якщо вас обирають на все життя, то обирають вас з усіма вашими проблемами, дітьми, батьками, хворобами. І цьому нічого не може заважати, цьому ніч-, ніщо не може завадити. Тому дивіться, для чого вас обирає партнер. Якщо на одну ніч, то до побачення. У мене питання до цієї дівчини, яка задала мені питання в Дірект. Ти збираєшся виростити всіх дітей, а потім підуть внуки, і тільки тоді ти намагатимешся будувати своє життя? Альо, по-перше, які гарантії, що ти доживеш до того часу? По-друге, ти втрачаєш цінний час, ти втрачаєш своє життя. Якщо є люди, які претендують на тебе, хочуть з тобою зустрічатися, спілкуватися, для чого ти собі це блокуєш? Просто іди і проживай своє життя. А якщо ти людині сподобаєшся, людина захоче будувати з тобою тісні стосунки і жити в подальшому разом, то вона прийме твоїх дітей як рідних і, повір, буде ще краще турбуватися, ніж генетичний батько твоїх дітей. Тому, слухайте, викидайте з голови ці всі несенітниці і проживайте своє життя наповну. Що в нас за концепції в голові? Все життя. От садочок закінчу, піду в школу, буде мені щастя. От закінчу школу, піду в університет, почнеться класне життя. От зараз закінчу університет, піду на роботу, от це буде кайф, буду заробляти свої гроші. І так без кінця. Нещаслива, тому що не заміжня. Заміжня, ой, нещаслива, тому що всі гуляють, відпочивають, а я вже заміжня.
То проблема нема дітей, то проблема є діти. То проблема діти, поки виростуть, почну будувати своє життя, потім внуки, правнуки. І так ну, просто ніколи цим займатися. Тому, бляха, не шукайте собі причин, чому не зараз. Та прямо сьогодні починайте вже щось робити, двіжнячити, насолоджуватися. Не треба чекати, поки якісь обставини прийдуть чи зміняться. Будуйте ці обставини самі. Я вас прошу. Друга топ-ситуація на моєму консалтингу. Чоловік молодший мене. Яка трагедія. Я не можу будувати з ним стосунки, тому що він молодше мене аж на десять років. Ребята, really, ну чесно, ну ви таке придумали, яка різниця? Хто взагалі придумав концепцію віку? Люди або підходять один одному, або не підходять. І все, і нема різниці, скільки йому років. Якщо він не свідомий, безвідповідальний, не дорослий всередині в тридцять, то він і в сорок, і в п'ятдесят, і в шістдесят не помудрішає. І тому нема різниці, скільки йому років. Є різниця в тому, як ви відчуваєте себе з цією людиною поруч. Вам класно, комфортно вдвох, вперед. Слухайте, прогляньте хоча б статистику. Зокрема, в Україні більше шістдесят відсотків офіційних шлюбів – це шлюби, де партнер чоловічої статі молодше від партнерки жіночої статі. І в основному ця тенденція в межах десяти років. До речі, з культурної точки зору, віковий діапазон десять років є абсолютно допустимим для побудови стійких шлюбних партнерських стосунків. Люди знаходяться на одному культурному рівні, тому ну, про десять років мови взагалі не йде. Але подивіться, наприклад, на Аллу Пугачову і Галкіна, там щось тридцять, тридцять років різниця, але люди щасливі разом. В них ще й народилося двоє чудових, розумних діток, вони дбають один за одного, люблять один одного. Тому е, оцю концепцію віку викидайте з своєї голови. А в Європі взагалі ще краща ситуація. Там десять, п'ятнадцять, двадцять років це взагалі не суттєво. Я за своє життя бачила таку велику кількість двадцятилітніх, тридцятилітніх хлопців, тошнотиків, знаєте, просто грустне зрелище. На них ну, неможливо дивитися, вони занедбані, неохайні, якісь безперспективні і такі занудні, занудні, що з ними вже на другій хвилині просто ну, хочеться бігти з цього побачення. І бачила величезну кількість шикарних, харизматичних чоловіків, яким за шістдесят, які розвиваються, які дбають за своє фізичне здоров'я, займаються спортом, вивчають мови, ведуть бізнес. І вони наскільки цікаві співрозмовники, наскільки шикарнючі партнери, що абсолютно нормально я ставлюся до шлюбів, коли дівчина молодша чоловіка, і неважливо, це двадцять-тридцять років, якщо їм класно вдвох, то чому би і ні? Тому викидайте цю всю дурню якнайшвидше з своєї голови. Я навіть під цю тему створила власний науковий термін – синдром відкладеного щастя.
А, до речі, може, він і є в науковому обізі, я не всі слова, скажімо, знаю як науковець, але тим не менше, синдром відкладеного щастя, де досить його відкладати. Просто бери всі можливості, які тобі присилають вищі сили. Краще проживи цей момент і зрозумій, що це не твоє, але проживи, ніж ти потім відмовишся і все життя будеш себе картати за те, що от, колись так сподобався хлопець чи чоловік, так хотіла з ним побудувати стосунки, але поставила собі бар'єр в голові, що він за віком молодший мене, чи старший мене чоловік за віком, чи ой, мої троє дітей якось можуть цьому завадити. Твоє щастя – це тільки твоє свідоме, миттєве рішення, дівчинко моя. Тому вперед, вперед, вперед. Моє особисте життя дуже сильно змінилося, коли я просто забила на все, хто що думає. Мені подобається людина, я йду на побачення. Мені хочеться будувати партнерство з цією людиною, я будую. А, і не ставлю сама собі обмежень. Мені хочеться вам розповідати тут щось в ефірі, я розповідаю. І точно є ті люди, які слухають уважно, які змінюють разом зі мною своє життя, які долучаються до серйозних трансформацій. І є ті, які просто сидять із-під тішка, ага, що це вона там розказує. Так ми не звертаємо увагу на таких людей, тому що ми з вами класні, нам з вами є чим поділитися з цим суспільством. Тому беріть життя в свої руки, тому що якщо ви його не візьмете в свої руки, повірте, скільки бажаючих знайдуться, які візьмуть ваше життя в свої руки і будуть вміло вами управляти.